Дівчатка мої хороші, доброго вечора. Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось мій улюблений формат трансформаційних відео. Це коли ми потоковий робимо расклад, читаємо інформацію з потоку, не карт. Карти мовчать, карти не говорять, якщо що. І дивимось, що вам треба знати, яке щастя на порозі. Шукаємо гарні новини, гарні події. Відчуваємо реальність і змінюємо її насправді на краще. Тому що так, треба приймати все, що нас оточує, все, що відбувається, але ніхто нам не забороняє це змінювати на краще для себе. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації по ваших конкретних питаннях, на чистки, захист, інші ритуальні роботи, свічки зараз актуальні, як ніколи, на чистку, гармонізацію. Нагадаю, що для тих, хто є в нашому закритому клубі, хто є спонсором, для вас відкриті різні рівні, на яких є рівень ритуальної роботи, там є в відкритому доступі гармонізації стосунків, чистки. Будуть ще нові відео, ви можете дивитись, робити виклик людини, щоб людина з'явилася в вашому житті. Там будуть додаватися ритуальні роботи, тому підписуйтесь на канал, спонсоруйте, будете мати додаткові можливості. Потоковий расклад. Минуле вас не відпускає. Повторення ситуацій, які вже були. Тривожні ситуації. Це, знаєте, коли в нас велика рана, ми її так зверху фукарцинчиком присипали, примазали і зробили вигляд, що зсередини воно не болить. Хтось може навіть з вас, дівчата, вночі просинатись, нібито щось будить. Щось торкається, щось хоче вам передати, сказати. Ви відчуваєте, не розумієте, де ви, що ви, чому ви. Легкість повинна бути. Легкість, жіночність, бажання отримувати квіти, бажання отримувати подарунки, компліменти, насолода собою. Кого, дівчата, зараз цього немає, ви на своїй тіньовій стороні. Dark Moon. І до кінця жовтня, скоріш за все, в ній будете. Що таке тіньова сторона? Це те, що ви викохали, виростили самі в собі.
Це не про зло, це про те, що ви, знаєте, закидали в якусь дальню шафу і не хотіли на це дивитись. Це ваші травми, сльози, переживання, комплекси, образи, минуле, яке ви не відпустили, страхи, заїдання. Це не психологія. Ми зараз дивимося на рівні енергетики. Це те, що, знаєте, як витрачає все одно, як додатки, які витрачають вашу батарейку. Знаєте, коли у нас відкриті вкладки дуже багато, дуже сильно і швидко садиться батарея. Те ж саме відбувається і у вас. Ваша темна сторона, вона починає ще більше вас під'їдати. Вам може здаватись, що люди щось від вас хочуть, що всім щось від вас треба. Ви можете бути знервовані, забагато людей, забагато на мене всього звалилося, я так багато на собі несу, тягну, я все сама, підтримки немає. І ви глибше, глибше, глибше йдете в цю ситуацію. Але ви поринаєте не в вирішення цього, а ще більше проблему, яку самі собі будете робити. В когось будуть думки, весною буде краще. Хтось буде намагатись якось себе підчистити, вивести, але так страшно, да, дивитись вперед. А в когось прям залежність велика. Дівчата, загальний расклад, декілька варіантів будемо робити, але тут показує, що люди є з великою залежністю від інших і від ситуації, буденності, від обставин. На алтар себе класти ні перед ким не треба. Ви тому і не кохаєте людину, яка кохає вас, тому що ви забагато віддали їй. У вас є прив'язаність, у вас є душевна мука, у вас була колись закоханість, ви прагнули щастя. Людина вам не дала щастя, бо ви забагато віддавали туди. Людина звикла отримувати. Але ви можете самі це змінити. Захистити самі себе, а мені набридло все робити самі. Очистити свій простір, а я не хочу це робити, тільки я все це роблю. Отакі ви будете. А ти мені що? Я тобі цукерочку, а ти мені що? Рід каже, що ви не туди пішли, не туди звернули. Дівчата, хто одинокі, хто одні, тут уже пара, шлюб повинні бути, а ви все ходите в дівках. Над вами знущаються, вам душу калічать. Зцілюйся. От вам треба задати питання, це моє життя?
Не люблю слово доля, а ви любите. Це моя доля. Я для цього сюди прийшла. Для чого я оце все проживаю? Для чого мені це треба? Знаєте, іноді буває таке, що сталася ситуація. Потрапили в аварію, розірвали стосунки, якусь травму отримали, в негативну, втратили гроші. І ситуація вже завершилась. Вона розв'язалась для вас і не завжди там погано. А ви з нею живете, не захищаючись від минулого. Це і сформуєте знову карту тіньової сторони. А ви з нею живете роками, десятиліттями в цьому минулому, яке вже не актуальне. І тут можемо задати домашнє завдання, виписати те, от що ви зараз зрозуміли. Якщо не зрозуміли, про що я, перемотайте на початок, переслухайте. Що таке у вас є? Якщо відразу не приходить відповідь, чоловік, власне, у когось був, або тато. Авторитетний, знаєте. <laughs> У мене в думках авторитет вор в законі. Можливо. З родини в когось іде дуже важко. Пішли ваші думки, які ви будете формувати. Багато інформації пішло. Випишіть. Хто як зрозумів для себе на аркуш. А потім через якийсь час перечитайте, через день, через два. І прийде ще думка, що цей розклад у вас підіймає. Це не психологічна сесія, нам треба енергетику підняти. Які слова, які спогади про яких людей дає вам мінус, а яке дає плюс? Які двері вам відкриються, яке щастя на порозі? Ви ж знаєте, я не планую розклади. У нас іде, як іде. Ви просто на свою мрію, знехтували своєю мрією. Просто, хоча от трішечки. Вам стільки було дано в якийсь момент, і все. Знаєте, це може бути, ми там кар'єру хотіли будувати, а пішли в стосунки, чи навпаки. І зараз нам важко. Важко чому? Тому що треба ставити ціль, мріяти, ставити ціль. Її не підтримають. Але будуть люди, які вам подарують подарунки. Життя. Чужі люди, які покажуть вам шлях до цієї цілі. Хто одинокий, дивіться. Тут треба відкритись і спілкуватись. Але з тими, хто поважає поняття родина. Чомусь так.
Якийсь партнер буде треба для зцілення. Ті, хто в парі, вам треба буде друг, його дадуть для зцілення, для того, щоб зрозуміти, що ви є цінні. Яке щастя у вас на порозі. Сонце засяє. Але не забувайте ділитися коханням. У вас все є, якщо придивитись. Якщо ви одні живете в чотирьох стінах, немає грошей, ви ні з ким не спілкуєтесь, ніхто вам не дзвонить, не пише, почніть взаємодіяти з людьми. Будь-як. Вам хочеться цього. Ціль повинна бути родина, гроші, а чому самозахист, а не самозахист? Не знаю, комусь прям зрезонує. Хтось боїться, що кохає тільки за блага, тільки за те, що щось треба. Хтось боїться, що знов прийде колишній, без якого я не можу, і за дурним обдурить. Так, ви сприймаєте похоть за кохання, є таке. А буде справді кохання? Буде. Але знову сценарій, ця карта випадала. Сценарій родичів. У вас повинні бути свої двері, свій дім, своє майбутнє, свої думки. Навіть якщо вам 50-60 років, ви не ламаєте себе, не ламаєте людей. Знову карта мрія, місяць випадає. А я хочу так. Хотіла колись там чомусь синє плаття зі стразиками, з такими, як танцювальне, гарне, комусь хотілося. Купіть. Навіть якщо це в дитинстві було, хотіли куклу Барбі там чи ще щось, купіть, тому що ви самі не дозволяєте, не люди винні, з якими ви живете, ви себе в такі рамки заганяєте, бачите, в клітку саджаєте. Потім у вас кипить мозок, просто взривається, тому що, господи, я ж не живу, я існую. Не приплітайте політику, якусь біль, там, обставини в країні. От просто слухайте серцем і все, що воно вам скаже. Знаєте, купи собі вже, Аня, ту каву, яку ти хочеш. Живи щасливо, дивись на якусь річку або озеро, або море і відчувай щастя. Здоров'я – це ваша больна тема, тому що ви за якимись чоловіками приглядали, за якимись дорослими людьми, когось вже нема, ви своє здоров'я повіддавали. Але вам також, якщо ви, дивіться, якщо ви захочете цим питанням займатися, особливо у кого по жіночній сфері проблеми, вам отак, знаєте, зненацька, і опа, пошла повз клініка, в яку треба. Раз, хтось підказав, які аналізи. Два, як познайомилась просто так, дуже дивно, там, з кимось, з лікарем або ще з кимось. Вам дадуть можливості. Тобто здоров'я – це відкрите питання, і вам дадуть можливості, а ви не хочете. От я не хочу, це проблеми, це знову якісь проблеми, це треба вкладатись в свої двері, свій дім, запам'ятайте.
Давайте вам пораду дамо, так як у нас загальний расклад, трохи розділимось і на три варіанти. Перше, друге, третє. Порада для вас. Вона знову якась гуде щось, тривога. Може, вам чутно, не знаю. Вікна закриті, то чутно. Сяйте, дозвольте собі говорити, якось виявляти себе, або публічні виступи, або просто свою думку висловлюйте. І знову ж таки, не підіймайте минуле. Якщо ви прийшли до когось додому, або хтось прийшов до вас, якщо це родичі або близькі люди, не підіймайте проблеми минулого, об'єднуйтесь навколо якоїсь ідеї, навколо того, що вам треба. Але свою думку висловлюйте. Тут вороги є. Є вороги, які вам зупиняють розвиток. Відрубайте все, що весь зв'язок з минулим, з тими, хто вас ображав, негативні оці ланцюги. Все відрізаємо, обрубаємо, і мрія з'явиться знов і реалізується. Але отут чомусь кажуть, що чоловік тобі як кайданки на ноги буде вішати і не дасть нікуди піти, не дасть жити нормально. Навчіться, трієчки, виявляти, де ваші емоції, де почуття. Тому що ви погоджуєтесь на якісь такі ризикові речі, довіряєте людям, яким не треба. Ну, якщо ви вже на щось погодились, то не засмучуйтесь. Ой, дуже швидко прив'яжетесь до когось. За дияволом будете жертвувати собою, жертвувати. Це добре молитись, але спочатку треба налагодити своє особисте життя або добре просити. Дай мені. Так ти просто бери, радій за себе і не віддавай все, що тобі дали, іншим. Зрозуміли? Не жертвуйте собою заради будинку, заради дітей, заради близьких. Все. От крапка. Буде твоя пара, буде щастя, якщо ви в парі, буде знов щастя, будуть знов приємні моменти і життя, але ж не шкодьте собі. Думаю, як це підібрати. Не за рахунок себе, хай всі інші радуються за свій рахунок, знаєте, не за ваш.